Всім привіт, з вами Аурум, і це Brawl Stars UA, контент українською. Давайте так, я знаю, що нас поки що не так, щоб сильно багато, але я думаю, ми зможемо набрати якісь всього лиш 1000 лайків. Тому, будь ласка, прямо зараз протискай лайк, оцю вподобайку, якщо тобі так подобається, і, в принципі, підписуйся на канал і ділись цим відосом з друзями. Гайзи, у нас сьогодні Френк. Ні, Хенк, той самий скін, який дуже сподобався Френку. Ну і в цілому не дуже дивно, тому що Хенк, Френк, розумієте, да? Я навіть думаю, що в грі Brawl Stars існує скін Френка. Це і є Френк, вони реально як дві каплі води. А тепер ще є і Хенк. Вау, просто вау. Хочу звернути вашу увагу, що у Хенка досить незвична атака. І зараз ми дивимося, як він фігачиться з усіма бравлерами в грі Brawl Stars. І виглядає це досить дивно. Він надуває якусь бульбашку і щось робить. Хочу зразу відмітити, що чим більша ця бульбашка, тим більший демаг, який наносить наш Хенк. Але є нюанс. Якщо це маленька бульбашка, то здається там 750 демагу. Якщо в найбільшій своїй степені, то це 3000 демагу. І в цілому ви бачите, що дійсно дивно. Постійно на рандомі. Я постійно це роблю на рандомі. Чому? Тому що це реально, ну, досить складно вгадати, коли треба відпускати цю бульбашку, щоб все-таки перемогти бравлерів. Тому іноді вам буде здаватися, що це рандом. Але деяких бравлерів я перезаписував по декілька разів. Мій рекорд — це 10 разів. 10 разів, Карл, одного бравлера я перезаписував, тому що я не міг зрозуміти, чи правильно я роблю, чи ні. Тому, ну, все ж таки може здаватися рандом. Але нічого страшного. Значить, рахунок у нас 7-4, Хенк у нас програє. Дійсно, зараз програє. І от тут, що? От з Динамайком також була невеличка проблемка. Я постійно хотів щось переробити, перезаписати, але, в принципі, вийшло досить непогано. 7-5, 8-5, 8-5. Хенк програє. Проти Ріко. Що робити проти Ріко? Надуй цю бульбашку! Ну, не зміг. 840 – це досить багато, він би не зміг. Не зміг. Не зміг би це зробити і не встиг би. Так, Деріл. Дивимось, що з Дерилом. І, ну, нереально. Ну, Деріл, коротше, у нас ближник, це нереально зробити. Так, Пенні. З Пенні може вийти. 2610 і ще 2700 треба дати, але не виходить. Пенні перезаряджається досить повільно, тому у Хенка все ж таки виходить це зробити, і це nice. Так, дивимося, що тут у нас Карл. Боже, який прекрасний скін. Я не можу нарадуватися цьому скіну. Коли-небудь він мені набридне. 90 хп, на якому Якщо так виражатися, як мій друг виражається, на тоненькому такому просто виїжджає. З Джекі шансів, звичайно, ніяких немає. Не треба себе якось там втішати, але Джекі – це ближник і дуже серйозний ближник. Гаса проходить 11-8. Ви бачите, яка фішка? Ви бачите, яка фішка. Але рекомендую дочекатися Хенка і подивитися на його ульту, гаджети. Він досить, досить незвичний. Я навіть не знаю. Це дуже, як сказати, ну, коротше, потрібен скіл. Треба дуже багато грати на Хенку, щоб прям фігачити. Тому що, ну, отак от зараз, на даний момент часу, я можу сказати, що Хенк, ну, явно не імба. <laughs> Явно не імба. Ви бачите, це, звичайно, по рахунку, але якщо, ну, на рандомі піти з ним, бачите, я навіть надув дві великі бульбашки і бахнув по 3000 хп по Пайпер, тому що, ну, міг таке зробити. А от з Пем це нереально. Це нереально. Які ти бульбашки не надувай, Пем все одно винесе. Френк. 10 500 хп у Френка. Але це епічний батл Френк проти Хенка. Бібі. Також прикольний скінчик. Мені здається, Бібі просто забрала льодяник у Леона. І от така от вона рожева прикольненько виходить. Так. Хенк проти Беа. Ну тут попроще. 15-12. 15-12. Я коли записував, я не рахував рахунок, і мені здавалося, що, ну, не дуже прикольно. Мені здавалося, що Хенк такий собі, але 16-12 це досить непогано, я вважаю. Ну реально, реально. Але з Едгаром нема шансів. Жодного. Так, що з Гріфом? 5100 хп. Здавалось би, фігня, але він настільки швидко демажить Гріф, що, ну, нереально. Гром. Дивимось, що по грому. Що по грому. І гром. Так, 1470 хп. Остання тика, і цього достатньо. Цього достатньо. Боні. Так, ще одна бульбашка. Так, ще одна бульбашка. Брат, давай, є 240 хп. Я базарю, я питався, я намагався декілька разів. От чесне слово, декілька разів намагався, але це реально без шансів. Мортіс, Мортяга. Ну, тут лізти, ну, не треба Мортісу. Ну, занадто товстий Хенк. Ну, занадто. Тара! Татарочка. Ну, так. І ще тику, тичку, тичку. Є бой! Та я дуже поважно ставлюсь до Тари, але, ну, Хенк, я на твоїй стороні. Бо ти такий слабенький якийсь, ну реально, зі своїми бульбашками.
Бабах, 60 хп! Ух, хорошо. Це ще така фішка. Якщо ти, ну, я думаю, ви це вже замітили, але все одно. Якщо ти надуваєш бульбашку і помираєш, не відпустивши джойстик, так? Тобто ти не відпустив бульбашку, щоб вона взірвалась, і ти помер, бачите, то бульбашка не взривається, і це жахливо. Ну, це якось антифізично. Було б дуже прикольно, якщо ти надуваєш, надуваєш і все одно наносиш цей дамаг. Це прикольно. Але без цього приходиться постійно таймінг, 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 щоб, ну, блін, відпустити цю бульбашку до смерті, хоча б на нічю звести. Але, як бачите, нічі поки немає. Здається, там є одна нічия, але треба ще додивитися. Здається, є. 21-18. Питання таке, чи зможе Хенк виграти, чи ні? Чекаємо. Я дуже чекаю. Дивись, дивись, дивись. Мені здається, може. 21-19. Мені здається, досить, досить непогано у нього виходить. Але питання. Ну давай от щас! Тику! Да! Є бой! 21-20. Якщо виграє зараз Спайка, то зрівняє. Так, і ще тичка. Будь ласка, бро. Ну-ну-ну-ну-ну. Є бой! Це дуже гарно. 21-21. Мені подобається. Кроу. Дивимось. Дивимось, що по Кроу. 810. І ще тику! Хорош! 22-21. Леон. Сорян, Хенк, але буду тут вболівати за Леона. Sorry, sorry, просто нічого. Як кажуть, нічого, боже, лічного, як це буде? <laughs> Коротше, нічого лічного, брат, будемо на суржику розмовляти. Що ж поробить? Що ж поробиш? 900! 22-23. Це прекрасно. Але Амбер, це дуже тяжко, у неї просто нереальний заряд. Тобто, сума... Ой-ой-ой-ой-ой, Мег. Мег дуже товста, дуже крута. І ні, 24-23. Боже, як це рядом? Честер! Остання лега, так? Остання лега. 24-24! Ти подивись, що коїться, наскільки рівно. Я давно таких батлів не бачив, щоб вони настільки рівно йшли. Нога в ногу, пацани. 25-24. Сьордж! Давай 90 хп, серйозно? Так, 150 залишається у Хенка. 25-25. Блін, страсті накаляються. Хроміки вирішать усе. Взагалі усе вирішать тільки хроміки. 667 хп і рахунок 25-26. До речі, дистанцію я вибрав якусь таку середненьку, щоб люба тика Хенка долітала. Ну, а Спайпер максимально, здається, я вибрав дистанцію для Хенка. 26-26, просто якісь качелі. Він луз, він луз, він луз.
От він, 27. А зараз буде вона. <laughs> А зараз буде луз, мабуть, так? Чи ні? Ні, дивись, що ви... Бабах! Розірвав! 26-28. Я просто в шоці. Я просто в шоці. Ну-ну-ну-ну-ну, і ще. Ох, знову луз. Але все одно, Хенк веде з рахунком 27-28. Так. І ще. 28-28. Лола. Блін, знову однаковий рахунок. Що відбувається? Що коїться? Фенк. Окей, 29-29. Дивимось. 29. А, ні, 30-28. Come on, уже 30-28. Там було 29-28. Єва, ми на фінішному. Так! 29-30. І зараз буде вирішальна штука. Ні, Джанет ще там скільки? Один чи два? Так. І давай, брат, надувай! Так, 2670. Оцей таймінг, це дуже важливо, щоб відпустити в саме той час, коли треба. Отіс, 30-30, але бах, 60 хп! Боже, я думаю, якщо... Ну, може, я втомився вже, я не знаю. Це просто... Сем, ні, з Семом, бачите, ні, вообще без шансів. 32-30. 32-30. Жорстко, гайзи, жорстко. І ще тику, але 350 нереально. Нереально. Нічия! Вау! Я думав, тут буде програш по-любому. Нічейка. 32-30 рахунок залишається. І бульбашку, бульбашку. Так. 32-31. Який я предвзятий коментатор, так? За Хенка протоплю і все. 32-31. І бах! 32-32! Що це несеться? Вирішальний бій проти Арті! Ну-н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 у! Гайзи, рахунок 33-32. Але ні, у нас же є ще Мейсі. У нас є Мейсі. Але якась вона сильно... Блін! 34-32! Ну і фіналочка, але тут уже таке. Я просто хотів показати, що в мене пінг на правому, здається, вище, ніж на лівому. Тому що от нічі не буде, дивись, дивись, що за херня. Прикинь! Але там мілісекунда. Фішка в тому, що ти не можеш відпустити, розумієте? Ось так виглядає наша фінальна табличка, але там win, lose, win, lose. Дуже, дуже поряд йшли, якби всі бравлери проти Хенку. Я дуже сподіваюся, що тобі сподобався цей відос. Я дуже сподіваюся, що ти протискаєш лайки, що ти поширюєш цей відос, що ти кажеш друзям: підпишіться на канал. До речі, для вас буде сюрприз. Я надіюсь, можливо, слідучий, а можливо, через один Буде інша гра, і це буде не Standoff. Зразу, спойлер, не Standoff. Але я думаю, що тобі сподобається. Тому протискай цю ненависну мені вподобайку, просто нажми її кулаком просто, ну щоб мені просто це бісить, це слово. Підписуйся на канал і всіх обійняв. Давайте на цьому каналі прям нафармим підписників і зробимо це перший канал в історії. От просто покажемо, що україномовна аудиторія, вона дійсно велика. Мені хочеться коли-небудь прийти до розрабів і тупо показати: дивіться, це канал виключно українською мовою. І дивіться, як багато тут підписників. Прикиньте, вони просто охіреють. От, і я тоді по-любому тоді зроблю селфі з розрабами, де скажу: прикинь, у мене там 100К підписників на україномовному каналі. Вони просто і хочу побачити це лице. Якщо ви також хочете побачити лице Френка, або Дені, або Паули, то давайте допоможемо мені, допоможемо вам. Все буде Україна. Підписуйтесь, bye-bye.